Вітаю! Дуже рада бачити сьогоднішніх учасників, партнерів та гостей. Як ви бачите, мене звати Марія, і я являюсь маркетинг-директором компанії Almexoft. Я дуже хочу нагадати та зробити акцент на тому, що сучасний український бізнес сьогодні, як ніколи, приналежний до глобальних змін сучасного українського суспільства і являється їх рушійною силою. Давайте будемо про це не забувати у кожній своїй дії, професійній діяльності. І так, сьогоднішній свій виступ я хотіла б почати з виразу Білла Гейтса. Що, а ну-ка, вираз Білла Гейтса? Є. Що технології – це всього лише інструмент. І ми, в свою чергу, в Almexoft хочемо надавати вам найкращий та найфункціональніший інструмент для ваших інновацій. Е, сьогодні я пропоную тоді поговорити про можливості no-code технологій саме для вашого бізнесу. Що ж таке no-code платформа Almexoft? Це платформа для автоматизації бізнес-процесів та електронного документообігу. Наша платформа дозволяє підприємствам створювати, запускати, керувати різними видами процесів, пов'язаних з документообігом, контрактами, ейч ар-процесами, закупівельною діяльністю. Ми засновані у дві тисячі шістнадцятому році, та окрім того, що ми постійно займаємося покращенням нашої платформи, однією з головних цілей для нас є наші задоволені клієнти. І у нас таких понад шістдесят. Частина з них являються міжнародними компаніями та входять до списку Fortune п'ятсот. Також хотілося б відмітити, що нашою платформою щоденно користується більше сімдесяти тисяч юзерів. Так, ми пишаємось тим, що нашою платформою, що нашу платформу обирають для своєї автоматизації провідні українські компанії. Ви, звісно, запитаєте, чому. Всі ж вам тут зі сцени розповідають, що їх платформи самі унікальні, найкращі, найідеальніші, які підходять для вашого типу бізнесу. Я вам дам дуже просту відповідь. Almexoft – це дуже гнучка платформа, яка допомагає вам реалізувати будь-які ваші бізнес-задачі та зробити будь-які інтеграції. Коли я говорю будь-які, я дійсно вважаю, що будь-які. А також докумен-, а також автоматизувати ваш документообіг. Наша платформа може дуже швидко масштабуватися і підтримувати таким чином основні ваші бізнес-процеси. За допомогою чого ми це робимо? За допомогою дизайнеру бізнес-процесів, електронного цифрового підпису, конструктору електронних форм, управління задачами, бізнес-правилами і далі усіми функціональними можливостями, які ви можете бачити на своєму, на своєму екрані. Завдяки описаним функціональним можливостям ми та наші клієнти виділяємо три основних переваги. Це налаштування процесів без програмування, Вам не потрібно залучати величезний штат ай ті-спеціалістів для того, щоб впровадити нашу платформу та налаштувати перші бізнес-процеси. Це проект впровадження від кількох тижнів. І дійсно, в нас є приклади, коли проект впровадження займає від двох тижнів. Це залежить від розміру вашого бізнесу, від ваших цілей, від ваших задач, але дійсно можна реалізувати проект впровадження в два тижні. Та ліцензування без прихованих платежів. Наша е, система ліцензування максимально прозора, зрозуміла і висвітлена у нас на сайті. Функціональність платформи є досить широкою, але для того, щоб е, наші клієнти могли реалізувати, автоматизувати певні сфери е, своїх бізнес-процесів, ми їх виокремуємо в певні сфери. Автоматизація офісної роботи, фінансові процеси, контракти та договори, процеси закупівлі та ейч ар-процеси. Так як я вже сказала, функціональність платформи є досить широкою, і для того, щоб дати додаткові можливості нашим клієнтам, ми створили маркетплейс Almexoft. Зараз на екрані ви бачите наших чотири найпопулярніших модулі. Почнемо з нашого флагманського продукту, це модуль AlmexSign. Це модуль, присвячений автоматизації роботи з контрагентами. Він, це якби окремий портал для автоматизації в частині обміну заявками та документами. Він забезпечує безшовну інтеграцію з внутрішнього юридично значущого документообігу в рамках єдиної платформи. Наступний модуль – це модуль інтеграції з «Вчасно». Це автоматичний етап, на якому документ відправляється в сервіс вчасно та е, підписується контрагентом. Далі два модуля користуються величезною популярністю у нас серед клієнтів банків. Це автоматизація колегіальних органів та інтеграція з поштою ен бе у. Якщо вас цікавлять ці модулі, ми з задоволенням надамо вам всі відповідь по їх інтеграції та їх е, будові на, на нашому стенді. Також ми своїм клієнтам пропонуємо два формати розгортання платформи. Це SaaS, хмарна інфраструктура, та on-premise, інфраструктура замовника. Незалежно від, залежно чи вірніше від унікальних потреб та ваших бізнес-цілей, клієнти можуть обирати SaaS для швидкого впровадження без необхідності власного управління інфраструктурою, або обрати варіант on-premise для повного контролю над ресурсами та даними, які ви ведете власноруч. Незалежно від обраного формату, розгортання платформи буде забезпечено повний максимальний захист персональних даних та корпоративних даних замовника. Звісно, можна розповідати про нашу платформу дуже довго, але що вас цікавить? Я гадаю, що вас цікавлять виключно кейси. Тому давайте перейдемо саме до них. І я хочу вам на прикладі кейсів показати, що наша платформа дійсно створена для того, щоб автоматизувати абсолютно різні бізнес-процеси, абсолютно різні сфери бізнес-процесів та вирішувати дуже специфічні бізнес-задачі. І так, перший кейс – це кейс Imperial Tobacco.
Е, Всі ми знаємо, це міжнародна корпорація, четверта у світі. Наша співпраця почалась у дві тисячі двадцять першому році. На даний момент кількість користувачів у системі триста п'ятдесят. Перед завданням проекту у нас стояла модернізація системи управління договірним документообігом, визначення осіб, що погоджуються на основі параметрів та ролей, підписання договорів електронним цифровим підписом і юридично значущий обмін з контрагентами. Що ми маємо у результаті? Скорочення часу на погодження договорів у півтори рази. Чому я наголошую півтори рази? Тому що в рамках величезної корпорації це унікальний високий показник. Зменшення використання послуг доставки на сімдесят відсотків та скорочення витрат на п'ятнадцять відсотків. Наступний кейс – це кейс Акордбанк. Теж усім нам відомий банк на ринку України, входить в топ двадцять банків за регіональною мережею. Наша співпраця почалась у дві тисячі двадцятому році. На даний момент в системі більше ніж тисяча триста користувачів. Завданнями проектами у нас була цифровізація корпоративного документообігу, скорочення часу обробки документів шляхом впровадження мобільного застосунку. У нас також є мобільний застосунок для Android та для iOS, яким активно користуються всі наші юзери, майже всі, ладно, не буду, не будемо виділяти, що всі, але більша їх кількість. Та автоматизування бізнес-процесів. Що ми маємо в результаті? Скорочення часу на обробку документу у три рази, успішна автоматизація більше ніж двадцяти банківських процесів та оптимізація роботи з контрагентом шляхом впровадження електронного документообігу на сорок відсотків. І останній, проте не найгірший кейс, дуже цікавий, це автоматизація ем ті ай Group. Це диверсифікований бізнес. Він включає в себе магазини рітейлу, які ми всі знаємо, це Pandora, Intertop і так далі. Наша співпраця почалась у дві тисячі двадцятому році. На даний момент у системі десь біля півтори тисячі юзерів. Перед завданнями проєкту стояли дуже амбітні цілі, тому що першочергово потрібно було автоматизувати документообіг із груп дванадцяти компаній в єдиному середовищі, в єдиній системі об'єднати цей документообіг, організувати міграцію документів із інших сторонніх систем та об'єднати внутрішній та зовнішній документообіг. Знову ж таки, документообіг з контрагентами та внутрішній у групи цих дванадцяти компаній. Що ми маємо в результаті? Збільшення ефективності роботи бізнес-процесів у два рази, успішна міграція понад одного мільйону документів та підключення додаткового модулю нашого флагманського продукту, модулю Almexign.
Дякую вам дуже за увагу. Мені здається, що за цей короткий термін, я дуже на це хотіла би сподіватися, я вам змогла дійсно показати, що наша платформа дуже гнучка. Я показала це на прикладі кейсів, які говорять самі за себе. Я також хотіла вам дати розуміння того, який вклад ми робимо у розвиток свого українського ай ті, свого українського бізнесу. Якщо ви хочете дізнатися щось більше або поспілкуватися з нашою командою впровадження, ми знаходимося на стенді джі сімнадцять по лівій стороні одразу за сценою. І останнє, що хотілося б теж наголосити, що ми являємося українським бізнесом, і ми, як ніхто, розуміємо, розуміємо болі усіх українських компаній. Саме тому нашим пріоритетом завжди є взаємодопомога з фокусом на ведення етичного бізнесу з нашими клієнтами, в основі якого лежить стратегія він-він, що вигравали і ми, і компанії наших клієнтів. Дякую за увагу. З задоволенням чекаю вас на стенді.